Отже, коли ви прибуваєте на місце аварії і бачите таку картину, процес деблокування постраждалого може бути досить складним. Очевидний спосіб дістатися до постраждалого – це через задню частину автомобіля. Але якщо трохи зачекати і розглянути інші варіанти, можливо, знайдеться кращий підхід. У цьому відео ми покажемо вам інший метод створення простору для більш зручного звільнення постраждалого. У цьому сценарії ми будемо переміщувати автомобіль, відсуваючи його назад від стіни. Але перед тим, як це зробити, необхідно виконати певні умови. Найважливіша з них – стабілізація. Ми вже встановили віопори, але ще не натягнули їх до кінця, тому вони залишаються рухомими. Це означає, що вони можуть зміститися, коли ми почнемо зрушувати автомобіль, тобто авто ще не зафіксоване повністю, а лише стабілізоване. Також необхідно, щоб у салоні з постраждалим перебувала людина, яка пояснюватиме, що відбувається. Ми збираємося рухати машину, що спричинить вібрацію, і про це потрібно повідомити постраждалого. Ще один важливий момент – постійний контроль за системою стабілізації. Коли ми відсуваємо автомобіль, він не повинен перекинутися. Тому стабілізація та контроль є критично важливими. Останнє. Ми будемо використовувати передню частину автомобіля як точку обертання. Ми заповнили простір між передком машини та стіною, щоб автомобіль почав обертатися навколо носа, а не просто зрушувався вперед. Отже, ми відсуваємо машину від стіни, використовуємо дах як точку опори та стіну. Спочатку працюємо з розтискачем. Якщо потрібно більше простору, беремо домкрат. Якщо потрібно ще більше, додаємо подовжувач і досягаємо сто вісімдесят. Роналд контролюватиме ві-опори. Я слідкуватиму за безпекою, тому комунікація є вкрай важливою. Кожен рух Марінуса я контролюватиму і отримаю від нього підтвердження. І навпаки, я зосереджуюсь на стабілізації, а ми постійно координуємо наші дії, щоб усе відбувалося контрольовано. Тепер ми відсунули автомобіль і маємо достатньо простору для деблокування. Але перед тим, як це зробити, потрібно знову стабілізувати машину. Спочатку ми її стабілізували, але не зафіксували, тому вона ще могла рухатися. Зараз ми її фіксуємо, встановлюємо клиноподібні підпірки, натягуємо ві-опори, і авто готове до деблокування.
Отже, ми перемістили автомобіль, знову його стабілізували. Тепер можна деблокувати постраждалого. А сам процес деблокування ви побачите в нашому наступному відео.